Добрий ранок, дорогі друзі! Сьогодні неділя, першого вересня дві тисячі двадцять четвертого. Я хочу поділитися з вами е, своїм враженням від вчорашнього е, фестивалю, перший день е, ROSA на Гідропарку. Це було дуже чудовий, дуже чудовий простір, дуже багато чудових людей, які шукають можливість розвиватися, шукають можливість поділитися цікавою інформацією, своїми знаннями, як ще більше радіти життю. Отож, я запрошую вас сьогодні, приходіть знову, це буде дуже круто, хто ще не знав, хто ще не приходив, маєте можливість приторкнутися до цього чудового простору. Я, до речі, проведу майстер-клас на тему сімейні відносини. Як правильно розвивати свої відносини, як їх закривати, якщо у вас така ситуація, як починати. Ось все, що стосується відносин, як жити щасливо в цих відносинах. Будемо говорити сьогодні два простори. Перший буде в четвертій годині. Простір, як називається «Пам'ятаю», там подивитися, в розкладі є в опису до цього відео. І другий буде у п'ятій годині, з чотири до п'ятої, з п'ятої до шостої, тобто дві години, але в двох різних локаціях. Тож приходьте, друзі, беріть своїх половинок, чоловіки беріть жінок, жінки беріть чоловіків, буде дуже чудово. Побачимось. Remind Life, Ярослав Воронцов, намаскар.